Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Дорогі браття, сьогодні в церкві за старим стилем згадується один із найбільш шанованих святих, святий великомученик Юрій Переможець або Георгій. І він покровитель воїнів, він покровитель лицарів, він покровитель борців і він покровитель всіх тих, хто змагається за справу віри і за праведну справу. В церкві існує певне таке розділення, в яке вникають тільки ті, хто вже поглиблено так вивчає церковну традицію, між мучениками, великомучениками, преподобномучениками, священномучениками. І іноді вважається, що мученик від великомученика відрізняється кількістю мук, які він прийняв. Тому що були такі мученики, яких просто заколювали списом або просто відсікали їм голову. Тобто вони приймали смерть достатньо швидко. Це не означає, що ця жертва була у Господа менша, ніж якась інша, ні в якому разі. Але так Господь управив, що вони прийняли смерть швидко, а декого з них мучили дуже довго і з особливими пристрастями, так як, наприклад, великомученика Юрія, його мучили 8 днів. І ті муки, які він перетерпів, починаючи від колесування, тобто коли людину намотували на колесо і спускали величезне таке, і спускали вниз зі схилу, і закінчуючи тим, як його опускали в розжарене вапно, від якого просто шкіра і м'ясо відривалися від кісток. Це не просто людина якась не могла би витримати. Це навіть якщо би ці муки розділити на сотню людей, то цю сотню було би достатньо для того, щоб їх звести з розуму і умертвити. Але насправді різниця між великомучеником і мучеником в церковному розумінні не в цьому, а в тому, що великомученик – це той, хто при житті мав якусь певну велич в розумінні світському. Великомученик Юрій був дуже знатного роду, він був дуже відомий, він прославився як воїн. Тобто він був шанованою людиною, про нього багато хто знав, він належав до еліти тогочасного язичницького суспільства. І це означає, в свою чергу, що ті, хто, коли його мучили, коли його віддавали на муки, а він при цьому прославляв Бога, то від цього вже не можна було відмахнутися. Про це вже не можна було просто так забути і заплющити очі.
Коли судять гопника, який у когось забрав телефон, і коли судять якогось суддю, там, який попався на великому хабарі, то суспільний резонанс в другому випадку завжди вищий. І на такі процеси над відомими людьми, над якимись там акторами, чиновниками, люди завжди звертають значно більшу увагу. Так же само і тут, тому що в перші століття християнства дуже багато до нього приєднувалося людей із нижчих шарів суспільства. Приєднувалися раби, приєднувалися покалічені, приєднувалися бездомні, убогі, тим, яким не було куди податися. І тому дуже часто виникло таке уявлення, що християнство – це така релігія низів, релігія відщепенців, що віру здобувають тільки ті люди, яким нема на що надіятись, яким, як то іноді кажуть, коли лікарі не можуть допомогти людині, то вони кажуть, ну, ми нічого зробити більше не можемо, тепер хіба що в церкву йдіть. От є таке уявлення, що люди, яким ніхто не може допомогти, яким ні на кого покластись, яких всі зрадили, у яких якісь проблеми, можливо, в сім'ї були, що тільки такі люди приходять до віри і приходять до Бога. Насправді це не так, тому що приходило і навіть в Римській імперії, коли це загрожувало страшними гоніннями, муками і смертю, приходило дуже багато знатних людей, приходили освічені люди, приходили люди з високих родів, високого походження, з великим багатством. Тому що Бог потрібен однаково і бідному, і багатому. Як говорив один зі святих отців, що присутність Божа – це ліки на всяку рану. Тому що коли бідна людина, знеможена людина, людина, яка перебуває під величезним тиском, коли вона приходить до Бога, то Господь її утішає. І таким чином Він стирає всі її страждання, тому що якщо би глибоко замислилось над цим, над словами зі священного Писання про те, що все минає і це мине, але попереду нас чекає зустріч з нашим Богом і Творцем, якщо ми тільки самі захочемо його прийняти і захочемо бути з ним, тоді це є велика радість навіть в найгірші часи нашого життя. Все минає і це мине, але попереду нас чекає щось незрівнянно краще. А коли багата людина, знатна людина приходить до Бога, то їй потрібна Божа присутність теж для того, щоб впоратися зі своїми проблемами, тому що у багатих людей свої проблеми, у тих, які мають владу, у них теж свої проблеми. Ми часто думаємо, що вони просто живуть розкішно, що вони насолоджуються життям. Насправді люди, які на своїх високих позиціях, якщо вони відповідально до цього підходять, то у них теж свої проблеми. Колись говорили про те, що ні один селянин не міг би знести той тягар, який несе на собі король. Незважаючи на те, що селянин повинен зранку до ночі тяжко працювати, з року в рік, без вихідних, і перебиватися дуже часто з хліба на воду, а король, здається, живе в царських палатах, його обслуговують, всі його захищають, може скластись враження, що він нічого не потребує, але монархи несуть на собі такий тягар, який жодна проста людина, яка ні дня в цьому середовищі не була, яка не отримує особливе помазання, не отримує дару Божого, проста людина такого не зможе знести. І тому дуже часто доля тих, хто має високе походження і гроші, вона дуже сильно незавидна. І їм теж потрібен Бог для того, щоб їх підтримати і направити. І таким людям Бог потрібен для того, щоб не осатаніти і не зварювати. Тому що якщо багата впливова людина не має Бога над собою, не відчуває його, не визнає його, тоді вона просто сходить з розуму і вона може почати безчинствувати. Ми не один такий приклад бачили і в нашій країні, і по всьому світу, і зараз вони є, і зараз ми їх бачимо, тому що люди живуть так, як наче вони збираються на цій землі жити вічно і ніколи нікого не боятись і ні перед ким не зупинятись. Ми бачимо це в лідера того народу, проти якого ми зараз воюємо. Ми бачимо, до чого може довести те, коли людина з величезною владою в світі, але не визнає над собою Бога. І коли знатні особи в Римській імперії, повертаючись до святого Юрія, коли вони визнавали себе християнами, коли вони виходили і казали, що я готовий прийняти такі ж самі муки, як вони, тому що це мій Бог так же, як і їхній Бог, то від цього відбувалися дуже великі потрясіння. Від одних тих, які споглядали на мучеництво святого Юрія, навернулося більше людей, ніж від дуже багатьох усних проповідей. Тому що такі муки, такі страждання, які людина здатна витерпіти, це не просто так, це невербальна проповідь, це те, що проходить до сердець, це те, що навертає. Тому що ні за одну інтелектуальну концепцію, за якусь ідею людську людина не здатна такого витримати. А навіть якщо і здатна, то вона робить це просто з категоричного імперативу. От ліваки, там комуняки всякі, вони теж люблять іноді говорити, що от скільки було наших, так сказати, цих всіх піонерів-героїв, червоних комісарів, яких капіталісти, злі імперіалісти на муки видавали, там на тортури, на розстріли і так далі. Але це люди, які терпіли зовсім з іншої причини. Тому що коли терпіли мученики за Христа, то сам Христос перебував в них. І чому дуже багатьох із них і вогонь не брав, і списи об них ламались, і дикі звірі на арені їх не з'їдали? Тому що Вони показували, на що здатна наша природа, коли вона розгорнута. Людина набагато сильніша, ніж здається. Але вона може досягнути повної своєї міри, вирости в повну міру тільки тоді, коли вона з Богом, коли вона впускає Христа в своє серце. Тому що Господь сотворив людину воістину величною. Але коли люди відпали від Бога, то наша природа зморщилася, стислася. Це як великий аркуш ватмана можна зібгати в отакий от маленький, але якщо його розрівняти знову, то він знову буде великий, білий, красивий. Так же саме і у нас. Коли ми з Богом, коли ми його приймаємо, то він розгортає нашу природу, і у кожного різні бувають покликання. Є такі, у кого є покликання молитися, і молитися так, що весь світ навколо них переображається. Є такі, які мають дар зцілення. Є такі, які проповідують так, що їм достатньо сказати там проповідь на 5 хвилин, і вже там десятки людей навернуться і увірують в Бога. А є такі, які можуть прославити Бога своїм стоянням у вірі навіть в найгірші і в найважчі часи, так як це зробив великомученик Юрій. І він дуже є шанований і в нашому народі, і в дуже багатьох інших народах. Вони разом з мучеником Димитрієм Солунським дуже шановані. Вони є покровителями воїнів, вони є покровителями захисників, вони є покровителями всіх тих, хто змагається за праведну справу, які відстоюють істину. І вони дуже часто буває, що на землі... Зараз я вже закінчую, тікають. Вони дуже часто на землі являються у вигляді воїнів, і вони являються навіть в військовій формі тої країни, за яку борються. Різні мученики. От був такий випадок, в Греції був такий великий святитель Нектарій Егінський, єпископ, і протягом свого земного життя дуже часто бувало таке, що йому з'являвся, до нього приходив, ніби як начебто ні звідки, приходив офіцер в грецькій формі військово-морського флоту. І колись келійниця святителя Нектарія запитала в нього: «Владико, а хто цей офіцер, який постійно до тебе приходить?» То відповідає: «А це великомученик Мина. Він приходить до мене, і ми з ним бесідуємо». Тобто він з'являвся в такій військовій формі. І ми будемо сподіватися, що великомученик Юрій, великомученик Димитрій, мученик Мина і багато-багато інших, Федір Тирон, Федір Стратилат і безліч інших, що вони будуть іти поперед нас в цій боротьбі, на цій війні під час зіткнень, що вони будуть відвертати від нас небезпеки, що вони будуть наставляти і умудряти наших командирів, наших відважних провідників, які ведуть нас в бій, що вони будуть захищати кожного з нас і підтримувати, якщо тільки ми будемо просити їх про поміч.
Хай у кожного з нас буде наш улюблений святий, той, хто найближчий нашому серцю, тому, якому ми довіряємо всі наші проблеми і кожне наше зітхання, і кожну нашу сльозу, і від якого ми отримуємо поміч, з яким ми спілкуємося, який воістину стане нашим духовним другом. Хай кожен задумається, хай кожен вибере собі такого святого. Не навантажуйте всі святителя Миколая Чудотворця. Святитель Миколай Чудотворець, він і так зайнятий дуже сильно, до нього всі взивають, він дуже улюблений в нашому народі і не тільки. Але є безліч святих, їх тисячі, серед яких ми можемо вибрати і кожен з яких відгукнеться на наше прохання. Тому нехай за молитвами святого великомученика Юрія в цей день Господь нас благословить і укріпить як воістину воїнів Христових, які йдемо в бій. Амінь. Слава Ісусу Христу!